двадцять восьмого травня відбулася чи не найголовніша подія року для всієї країни – шкільні випускні. У нашому місті завжди гучно проводили це свято. Цьогоріч урочистості почалися із нагородження медалістів у актовій залі виконавчого комітету. У цьому році серед трьохсот п'ятдесяти випускників двадцять сім медалістів. Двоє з них закінчили школу із срібними медалями. На сцену викликали кожного медаліста окремо. Міський голова вручав медалі, грошову винагороду у розмірі двохсот вісімдесяти гривень. А після дякував батькам за старанних та розумних дітей. Це дійство тривало майже дві години. Начальник управління освіти та науки в свою чергу подякувала всім за плідну роботу.
Шановні батьки, вам бажаю від душі міцного здоров'я, терпіння, завжди такої підтримки вашим дітям, яку ви їм виявляли до цього часу. І щоб ви ніколи не розчарувалися у своїх дітях.
А завершили церемонію нагородження відмінники віршами.
Школо, ти сьогодні порадій, бо достойних учнів випускаєш. Тут директор і учитель мій. Школо, ти мене благословляєш.
О шістнадцятій годині всі старшокласники міста отримали свої атестати. О дев'ятнадцятій тридцять вулиця Київський шлях була вже вщент заповнена людьми. Понад п'ять тисяч бориспільців прийшли подивитися на святкову колону із випускниками. Далі традиційно всі рушили на стадіон «Колос», а там на присутніх чекала святкова програма. Більше про vupysk дві тисячі десятого року ви дізнаєтеся у суботу в останньому випуску передачі «Одинадцятикласники». Катерина Некреча, Богдан Фірсов, Ігор Романенко, Дмитро Конопко. Новини телеканал «Бориспіль».